Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову Митр. Це означає, що ми сьогодні будемо говорити про фентезі та фантастику. І сьогодні у нас на огляді буде четверта книжка із циклу Хроніки Амбера, п'ятикнижжя Корвіна, саме Рука Оберона. Чекайте, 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 чекайте. Ага, от. Це, отже, це Рука Оберона. От такий у мене він є. У мене є така чудова паперова книжка у такому гарному виконанні. От дивіться, так, Рука Оберона. Денс. Що ж можна говорити? Написано автором у 1976-му, в Україні видано десь у 2000, ближче до 2020-го. Якщо говорити про цю книжку, то що можна сказати? Що Рука Оберона – це пряме продовження попередніх трьох книжок Корвіна. Адже сюжет тут продовжує те, що було у знаці Єдинорога, третій частині книжки, таке, до речі, от за цим посиланням. До речі, в мене є цілий плейлист про Хроніки Амбера, який я буду доповнювати, адже тут є 10 книг і огляд я зроблю на всі 10. Так що підписуйтеся. І знаєте, якщо третя книга «Знак Єдинорога» була така більш сімейна, більш камерна, то «Рука Оберона» – це вже звичне повернення до такого великого екшону. Адже все. В кінці третьої книги Корвін дізнається, що таємничий лабіринт, на якому тримається вся могутність і вся світобудова Амбера, трошечки пошкоджено, причому пошкоджено кров'ю кількох з амберитів. І це реально величезний вступ в епік, адже ми розуміємо, що світ пошкоджено, його треба якось міняти. І ніхто не знає саме, як його доведеться ремонтувати. Таємничий лабіринт пошкоджено. Королівські інтриги принців у королівській сім'ї Амбера тривають. І десь на горизонті розуміє, що батько Корвіна Оберон, який десь вроді би як пропав, він може бути теоретично десь присутній, адже він раніше виходив на зв'язок із Корвіном. І тут ми розуміємо, що десь тут щось Оберон, як завжди, мутить, адже він такий от таємничий автор інтриг. Так само Корвін продовжує, розуміє, що раз лабіринт поламано, а він якби зайняв трон Амбера, то саме йому доведеться, напевно, що пробувати ремонтувати лабіринт. І він зустрічається із таємничим художником Дворкіном, який у фіналі першої частини допомагає йому утікти із тюрми, в яку його засудив принц Ерік за спробу відбити його з королівського престолу. Саме щодо розбірок у королівській сім'ї Амбера, тут, як казав, вона тривають. Тут на чільне місце виходить Бранд. Бранд – це іще один брат Корвіна, якого у третій книзі витягнули з таємничої башні, де він сидів як в'язень. Проте в процесі цього хтось з королівської сім'ї Амбера пирнув його ножом, майже прирізавши. І королівська сім'я намагається зрозуміти, хто це був. Так само тут Бранд починає розказувати Корвіну більшість історій про те, які були змови, які були різні політичні партії, політичні групи серед принців Амбера, розповідає, що саме він у першій частині намагався врятувати Корвіна і взагалі починає розказувати, що от він такий суперкласний і взагалі може бути таким союзником або порадником Корвіна, намагається втиснутися у його довіру, намагається так само запросити Корвіна, аби Корвін використовував ті таємничі сили, які він отримав разом з королівським скіпетром Амбера. Проте, знаючи вдачу Корвіна і знаючи, куди йде цей цикл, ми починаємо трошки розуміти, що може з Брандом бути не все так просто, і може бути, що саме вже автор виводить перед нами головного такого антагоніста цього циклу. Так само, нарешті тут нам показано перший раз двори хаосу. До цього часу вони згадуються, що вони десь є. Згадується Дара з Хаоса, яка деякий час була коханкою Корвіна, і згадується, що Оберон і Дворкін мають якесь відношення до того. А тут виявляється, що не тільки ми дізнаємося, що деякі принци Амбера знають, де воно, мандрують туди. Так само Корвін відправляється туди і починає мати певне уявлення, що таке двори хаоса. Звідки якраз, до речі, відбуваються напади на королівство Амбер, і в битві з військами якого деякий час тому у фіналі другої частини загинув принц Ерік. І знаєте, що саме смішне? Що таке варто виділити в окремий момент, що Роджер Желязни, маючи таке гарне почуття гумору, тут постібався і влаштував зустріч з Корвіном. По дорозі до своєї камери Корвін знайомиться з Роджером Желязни, який з'являється у власній книзі. Автор описує себе як усміхнена, худорлява трупна постать, що відпочивала у курячій люльці. У своєму діалозі з Корвіном Роджер стверджує, що він пише філософський роман з вкрапленням горору та хворобливості. Так як я казав, це дуже таке от цікаво, дуже класно. Тим більше це дійсно, це вже ти розумієш, що це вже майже фінал. Рушниці виставлені тут, тут, тут. Все вже виходить до свого якби логічного завершення, ти розумієш, що ось-ось десь все відбудеться, якийсь фінал, тому що історія йде. Тим більше тут відбувається таке, що Корвін поступово розуміє, що трон Амбера, до якого він найбільше прагнув, може й не те, що він хотів, він починає думати. <coughs> Адже земля його таки змінила. Довгий час на землі він просто насолоджувався життям, і він зрозумів, що він любить більше Амбер, ніж його трон. Така от цікава метаморфоза. Дуже класний фінальний твіст у романі, адже роман не дарма називається «Рука Оберона». Ми зустрінемося із самим Обероном. Таке якесь скомкане плутане, але таке от в мене враження. Щодо персонажів, то тут, як я казав, все знову далі крутиться біля Корвіна. Основні персонажі другого порядку розставлені так гарно, так класно, як завжди це вміє Желязни. І ніхто нічого не портить атмосфери. Все дуже логічно, дуже класно, дуже розумно. Моя оцінка тут буде, напевно, 80 зі 100. І я скажу, що цей роман варто читати, ну а я відправляюся до фінальної книжки циклу. Побачимося. Всім почуємося, щасливо і пока. Ну і підтримайте, будь ласка, мій канал лайками, коментами та підписками.